тринадцятого лютого у Зарічному районному суді міста Суми винесено вирок поліцейському, який вчинив Д Т П на вулиці Петропавлівській чотири роки тому. Мова йде про резонансну дорожньо-транспортну пригоду, що сталася у місті Суми дев'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді службовий автомобіль патрульної поліції на перехресті вулиць Петропавлівська та Перекопська зіткнулися з Ауді А чотири, унаслідок чого транспортний засіб поліцейських відкинуло на тротуар, де перебували пішоходи. Тоді свідки стверджували, що поліцейські надто пізно увімкнули проблискові маячки та сирену.
В самий останній момент вони включили сирену буквально там за метрів за п'ятнадцять до перехрестя.
А они въехали в этот или он в них въехал?
Е, значить, ця машина стукнула цю в двері, і вона відлетіла і полетіла в дерево.
Ага.
Другий удар прийшовся в дерево.
Представники поліції стверджували зворотнє.
Зіткнулися з транспортним засобом, який йшов по головній трасі, а вони йшли з другорядної дороги. Але вони були відповідно з включеними, як доповідають, але це висновками ми через декілька днів чітко доложимо, автотехнічна експертиза покаже, з включеними проблисковими маячками. Е, але чому, чому так сталося, що не розрахував ні один, ні другий водій момент зіткнення? Оце і є об'єкт дослідження кримінального прав... кримінальної справи. Давайте почекаємо висновки декілька днів.
Рішенням суду поліцейському Андрію Грінфельду призначено покарання у виді п'яти років за ґратами з позбавленням права керування транспортними засобами на строк три роки. В судовому засіданні чоловік свою вину у вчиненні кримінального правопорушення не визнав, не намагався відшкодувати потерпілим завдану шкоду, не просив у них пробачення та не цікавився їх станом здоров'я, не висловлював жалю.
Я виконую свої службові обов'язки. Шкода, що є ті, хто постраждали у зв'язку з даною ситуацією. Але ну, я свою вину не визнаю, тому що ну, я виконую свою, свою роботу.
Також вироком суду частково задоволені цивільні позови потерпілих на загальну суму п'ятсот двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Також задоволено цивільний позов прокурора в інтересах держави. Витрати на лікування потерпілих у сумі сто тридцять вісім тисяч гривень. Наразі вирок не набрав законної сили та може бути оскаржений в апеляційному порядку.